Моя матінко раненько, ой встань, ой встань.
Із барвінку плетуть не просто віночок, а долю для нареченої. Із українськими піснями та обрядами проводжають молоду у подружнє життя. За стародавніми подільськими традиціями вплітають у косу дівчини гроші, аби життя пари було у достатку.
Ой, не плач, моя доню, вже плетуть тобі долю.
Усі традиції повиті автентичними українськими піснями. Саме такі весільні обряди були у подолян. Ці пісні збирали із різних сіл краю, аби відновити стародавній обряд вінкоплетення.
Ще будучи зовсім юною своєю мамою, я їздила по нашому Поділлю, і ми збирали саме обряд вінкоплетення, хотіли його відновити. І сьогодні все, що було на заході, це повністю наші традиції, наші пісні подільські, які бабусі нам розповідали в експедиціях.
Не просто постановка із акторами, а повноцінний варіант проведення святкування. Новий проєкт «Весілля у Маліївцях» став першим подібним в області. Завдяки ньому зануритись у стародавні традиції подолян може кожна пара молодят.
Це і відродження традицій, це дуже душевно, це дуже ніжно, це дуже по-справжньому, це торкається таких глибинних струн і разом з тим це дуже урочисто і запам'ятається і нареченому, і нареченій на все життя. Ну, а сьогодні у нас, звичайно, актори, але всі мають можливість приїхати відгуляти справжнє весілля в Маліївцях.
Створення нової сім'ї – це завжди незабутній момент для пари та найрідніших. Такі обряди не просто відновлюють традиції, а й створюють непорушний зв'язок із предками. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».